Привітик! Мене звати Лілуш, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні на огляді в нас кіт «Солодка чарівність». Прости господи. Це такий вид кітів, коли крієйтори роблять свою роботу, а Electronic Arts просто її забирають, і ніякого профіту, по суті, для крієйтора немає. Окрім того, що крієйтори отримують п'ять відсотків від продажів, і це, на мою думку, дуже мало. І навіщо нам, в принципі, взагалі купувати кіти, якщо ми можемо просто скачати це, це контент на Патреоні абсолютно безкоштовно від цих же крієйторів, або підтримати їх на Патреоні, купивши підписку.
Але якщо ви такий самий дурік, як і я, і теж задовбуєтесь кожен раз перебирати і оновлювати це це, то кіти – це реально темка.
Я просто хочу зауважити, що дійсно, купуючи ці кіти, ви ніяким чином не підтримуєте крієйторів, ну майже, дуже, дуже, дуже мало. І тільки якщо ви вписуєте цей код при покупці в і ей App, то не забудьте вписати код, щоб хоча б якимось чином підтримати цих крієйторів, або просто перейдіть на Patreon і підпишіться на них, якщо ви дійсно хочете їх підтримати. Давайте нарешті подивимося на кіт. Цей огляд не про моє перше враження про кіт, це скоріше те, як я його використала, як його можна використовувати, які образи підбирати. Перша сімка в нас має стиль якраз такий, який дуже підходить під цей кіт. Вона така софт і любить милі речі і все таке. Ну, я намагалася створити з цим кітом різні образи і на повсякденність, і на офіційний наряд, і на спортивний, ну і на всі, на всі категорії. І, в принципі, в мене вийшло. Єдине, що інколи в фільтрах не було зазначено цього кіта, і мені приходилося його обирати, що логічно, <laughs> бо на спортивний одяг це не зовсім схоже. Але якщо ми уявімо таку людину в реальному житті, я думаю, що в принципі така людина могла використати подібний одяг і для спортивного, і для сну. Ну і, до речі, мені здається, цей одяг трошечки схожий на такий, як піжамний. <laughs> Тому, да, в цілому, що я можу сказати про якість? Якість кіта взагалі не відрізняється від того, якщо ви скачаєте це як кастомний контент, і там навіть якість, якщо чесно, буває і покраще, бо я впевнена, що крієйторам дали які, якісь обмеження, тобто не, не занадто багато полігонів, або я не знаю, як це Як це правильно називається, я не дуже шарю в цій технічній <laughs> частині, але я впевнена, що були якісь певні обмеження для того, щоб ні у кого комп не згорів. Але в цілому виглядає симпатично, навіть доволі деталізовано. І немає оцього приколу, коли всі текстурки, оці ці бантики просто намальовані поверх одягу дуже лінивим способом. В даному випадку це було зроблено дійсно якісно, з любов'ю. Тобто ми прямо бачимо всі ці рюшечки, що вони об'ємні, що вони дійсно як бантики, а не просто плоска штучка. І це, звісно, не може не радувати, якщо чесно. Бо мені здається, що якраз маленькі деталі роблять об'єкти більш приємними на вигляд і більш якісно виглядаючими. Я не знаю, що взагалі можна сказати про одяг в Сімсі. <laughs> Якщо чесно, дуже, дуже складно, типу, особливо коли ти робиш огляд з першим враженням про одяг в Сімсі, ти такий, типу, о, прикольно, о, не прикольно, типу, це таке, знаєте, <laughs> діло смаку. Але, ну, дійсно, дійсно, типу, деталізовано, ви бачите всі ці складочки, всі ці шовчики, вони дуже детально пророблені, тобто, видно, блін, що людина дійсно старалася. І, чесно кажучи, напевно, кіти від креаторів, вони всі зроблені більш якісно, ніж кіти від Electronic Arts. Ну, на жаль, на жаль, це правда, бо це створювали сімери для сімерів, і вони дійсно знають, чого не вистачає в грі, знаєте, вони підходять до цього уважніше, і їх око більш, не знаю, напрацьоване, хоча це, напевно, так не можна сказати, бо все ж таки в Electronic Arts, я думаю, що працюють все ж таки професіонали.
Я тут хотіла сказати, що у креаторів, скоріш за все, є більше часу на реалізацію, на продумання ідей і таке інше, і тому в них було більше можливості і свободи створити саме щось дуже класне, якісне, круте і дійсно те, чим круто буде користуватися потім в грі.
Якщо казати про наповненість кіта, то нам додали шість кофтинок, здається, три різні юбки, дві пари джинс і шорти, якщо я не помиляюсь. Ну, в цілому я все намагалася використати, щоб ви бачили, які образи можна складати з цього одягу. І, в принципі, мені сподобалося все. Але також я намагалася використати цей кіт і по-іншому, трошечки в іншому стилі, більш е- гранжевому, готичному. Господи, я не впевнена, що я кажу це правильно. <laughs> Але можете виправити мене в коментарях. І, чесно кажучи, я не впевнена, що можна так використовувати цей кіт. Ну, точніше, якщо використовувати тільки об'єкти з цього кіта, тільки одяг з цього кіта, не об'єкт, це не кіт для будівництва. Але Деякі елементи одягу, як от, наприклад, оця джинсова спідниця або джинси, там трошечки як подряпані, їх можна стилізувати по-іншому. Також оцей светр з рубашкою можна використовувати теж як доволі базова така річ. І просто звичайний одяг без оцього, як там він називається, без оцієї чарівності з рюшами і виглядати як зефірка, тобто це, да. Тому, да, я, я вважаю, що дійсно можна використовувати цей кіт по-різному, можна стилізувати по-різному, тому особисто для мене він не виглядає прям супер обмеженим. Щодо маскулінного типу тіла, нам додали п'ять елементів верхнього одягу і тільки два елементи нижнього, нижньої частини тіла. Як це? Коротше, шорти і джинси нам ще додали. А, ну і власне, мені в цілому подобається. Я не впевнена, що я буду використовувати ту рубашку з рюшами, наприклад, або піджак з бантиками, не знаю. Але оце поло з светром, яке зав'язане на плечах, виглядає прикольно. Такий чисто літній вайпик, не знаю, і <laughs> якійсь яхті. Я не знаю, чому в мене завжди оці поло і отак от зав'язаний светрик асоціюються з цими багачами на яхті. Чи ці шорти, це, це взагалі от повний набір. Також нам додали такий самий берет, але знову ж таки він вже був і для жіночого типу тіла, і також сережки вони по другому колу використали. Мені здається, краще б, наприклад, у дівчат прибрали б там одні джинси, бо там буквально дві пари джинсів, одні з бантиком, інші без. Може, просто би додали цей бантик в деякі свочі, бо, ну, чесно, <laughs> виглядає так, ніби вони зекономили, або, може, щось, не знаю, нове не придумали. Типу, ну, так, я розумію, що, скоріш за все, майже сто відсотків кіта вирішувалось крієйтором, але я не впевнена. Я думаю, що це все одно керувалося Electronic Arts по-любому, тому мені здається, що, можливо, крієйтор був просто обмежений по часу і не зміг додати ще чогось новенького. Ще хочу зазначити, що, до речі, дуже приємні кольори використані. Типу, я дуже люблю ці такі приглушені пастельні кольори, і взагалі, мені здається, це чисто фішка у цього крієйтора. Також нам додали по другому колу, використали прикрасу на шию, яку можна використати тільки з оцим пухнастим кардіганом, що мені не дуже сподобалося, бо чому, наприклад, я не можу одягти його, коли одягаю піджак на Сіма, тоді цієї прикраси не видно, і мене, мене це дуже дратує, бо ну там реально видно от, оцю область шиї. Типу, чому я не можу побачити? Коротше, дивно. Ну і ось такі образи в мене вийшли. Сподіваюся, що вони вам подобаються. Я старалась. Загалом, мені кіт сподобався. Якщо б він мені не сподобався, я би його, напевно, не купляла. Чи варто його купувати? Я думаю, що якщо ви користуєтесь це контентом, якщо у вас не консоль, наприклад, то ви цілком можете це скачати і безкоштовно, не витрачати на це гроші. Розкажіть, як вам, чи будете ви його купляти, чи вам воно, воно треба. І розкажіть, чи взагалі ви купляєте кіти, чи ви їх ігноруєте, бо я здебільшого насправді ігнорую, але купляю тільки, якщо мені прям дуже подобаються. І дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось з вами в наступному. Бувайте!